FRANKOF – меблі з широким спектром конфігурацій, які об'єднують позачасовий дизайн та ручну роботу українських майстрів, створені для людей, що цінують затишок та стиль у просторах, де живуть, працюють та відпочивають. У відділі дизайну кожен відіграє ключову роль від розробки до подальшого промо. Це своєрідна естафета. Процес створення розпочинається із аналізу сучасних тенденцій та потреб наших клієнтів. Створюючи кожну нову модель, ми ставимо в центр людину, її життя та особистість, де меблі – це більше інструмент, який робить простір персоналізованим та затишним. Після затвердження концепції стилю і функціональності меблів створюється три де-модель. Згодом вона передається дизайнерам-візуалізаторам, які розробляють інтер'єр, враховуючи особливості майбутнього виробу. Це є основою для підготовки промо-матеріалів, які будуть бачити наші клієнти. Щодо часу, який проходить від формування ідеї до втілення нової моделі, то у нас немає сталого терміну, адже це залежить від складності виробів. Розробка розпочинається паралельно, а випуск у серію може бути із великим розривом у часі. Наприклад, на модульний диван потрібно набагато більше часу, аніж на прямий, адже треба продумати багато нюансів від підбору оптимальних розмірів і форм модулів до того, як вони будуть поєднуватися між собою. Відділ дизайну фабрики м'яких меблів FRANKOF також займається підготовкою та створенням фірмового стилю компанії і її фірмових салонів. Отримуючи плани та фотографії приміщень, ми приступаємо до розробки інтер'єру. У нас немає єдиного шаблону, адже для ідеального результату кожен салон розглядається окремо. Ми враховуємо особливості архітектури та знаходимо щоразу нові рішення. Ми віримо, що кожен – це неповторна особистість зі своїми вподобаннями та світоглядом, тому прагнемо зробити меблі, з якими можна створити такий простір, який відображатиме цю індивідуальність. Тому кожна модель – це новий цікавий виклик, який дає натхнення.
FRANKOF – доволі велика компанія з розробленою оргструктурою та впровадженими бізнес-процесами. Якщо говорити про рух виробу від задуму до реалізації, то це виглядає наступним чином. Насамперед, візуалізація у відділі дизайну. Далі тестова розробка в конструкторському відділі, де вперше візуалізація втілюється та випробовується фізично. У разі успішних тестувань і випробувань модель запускають в серійне виробництво та презентують в фірмових салонах FRANKOF.
Замовлення з фірмових салонів консультанти передають на фабрику, а саме у відділ продажу. Далі воно потрапляє безпосередньо на виробництво і в подальшому виконане замовлення обов'язково проходить етап контролю відділом якості. І лише після цього переходить на склад. Фінальний етап – це організація логістики з фабрики до фірмового салону. Термін виготовлення замовлення тридцять календарних днів, в залежності від регіону. В даному випадку мається на увазі виробництво стандартних, тобто серійних виробів. Якщо ж говорити про нестандартні вироби або розробку, термін може складати до шістдесяти календарних днів. Загалом існує п'ять етапів виготовлення, які відбуваються послідовно. Столярний цех, поклейка, закрійний цех, швейний та оббивка. В столярному цеху створюється каркас, якому по готовності надається м'яка форма у відділі поклейки. Закрійники виготовляють крій для швейного цеху, а далі відбувається вже процес пошиття. Останній етап – це оббивка. Окремо також існує відділ технічного забезпечення, який дбає про те, щоб деталі переміщались лінійно від цеху до цеху. Через кастомізацію, клієнтоорієнтованість та індивідуальний підхід. Асортимент фабрики налічує понад сто п'ятдесят моделей – дивани, ліжка, крісла тощо. Для наших клієнтів доступні на вибір понад тисячу варіантів тканин. Колір, фактура, зносостійкість, тип тканини, букле, шеніл, вельвет та інше. Практично кожен виріб ми можемо виготовити у будь-якій із них. Окрім того, ми пропонуємо можливість замовляти нестандартні вироби, які ідеально підійдуть до вашого інтер'єру та площі. При цьому меблі будуть незмінно стильними, зручними та надійними. Кожна кастомізація під тканину, розмір чи інші індивідуальні побажання потребує детального прорахунку при конструюванні та кропіткої роботи при втіленні. Жоден механізм не зможе це зробити, саме тому над кожним виробом працюють майстри вручну, щоб забезпечити ідеальний баланс. Думаю, ні для кого не секрет, що середовище, в якому знаходиться людина, формує її як особистість та розширює її світогляд. Я обрав FRANKOF, тому що це унікальна можливість знаходитись серед професіоналів. Це те місце, де можна не тільки реалізувати свій досвід і навики, але й постійно навчатися новому. Насправді, команду мотивую не я, а результати, які досягаються після реалізації того чи іншого проєкту. А моє основне завдання як керівника – направляти кожного у правильне русло, використовуючи їх сильні сторони.
Відділ продажів складається із шести людей. В основі нашої роботи покладено формування та організацію мережі збуту товарів, участь у розробці асортименту меблів, налагодження логістики, контролі за процесами продажів в шоурумах. Перш за все, етап продажу розпочинається з розуміння потреб і проблем потенційного клієнта. Необхідно зробити так, щоб наші меблі не просто продавалися, а задовільняли бажання споживачів.
Ми намагаємося все більше розширювати межі збуту. Тож інколи це задає більше складнощів, наприклад, під час логістики на далекій відстані. Однак, коли довго працюєш у цій сфері та ще й разом з крутою командою, труднощі вдається уникати. Наша робота – це не лише про емоції чи аналітику. Обидва фактори важливі для успішних продажів і взаємодії з клієнтами. Підтримуючи емоційний зв'язок з людьми, є змога проаналізувати їхні запити для формування подальшої стратегії виробництва. FRANKOF – це не просто про м'які меблі, а про емоції, відчуття та атмосферу, яку вони зможуть подарувати у кожному домі, готелі чи ресторані. Куди б ви не пішли, FRANKOF буде поруч. Діяльність відділу продажів передбачає великий масив інформації. Потрібно вміти її аналізувати та опрацьовувати у короткий термін. Я б додала сюди уміння ефективно управляти часом і, звичайно, необхідно мати здатність чітко спілкуватись, вести і надихати свою команду. Моя особиста ціль як частини команди – постійний розвиток для досягнення крутих результатів у продажах. Щоб якомога більше людей переконалися, FRANKOF – це про комфорт та якість. Відгуки клієнтів, які задоволені нашою продукцією, стають основною мотивацією. Зворотній зв'язок, який ми отримуємо щодня, надихає на нові звершення. FRANKOF – це місце, де спільними зусиллями уява втілюється у реальність. Те, що спершу з'являється лише на папері, зовсім скоро можна побачити на власні очі. І це вражає.
Наша робота завжди тримає вектор на задоволення потреб і запитів клієнтів. Кожен, хто завітає в шоурум FRANKOF, обов'язково відчує дружню атмосферу, комфорт, тепло, затишок, адже це якраз те, що ми пропонуємо, це те, що ми продаємо. Насправді підбір персоналу завжди довгий і важкий процес. Шукаючи нову людину в команду, ми звертаємо увагу на такі якості, як комунікабельність, привітність, почуття прекрасного обов'язково і вміння донести це до інших людей. Все дуже просто. Навчання починається зі знайомства з командою, з асортиментом, з виробництвом. Кожна нова людина повинна побачити на власні очі, зрозуміти і відчути, скільки праці, зусиль і емоцій вкладено в кожен наш виріб.
Запити, з якими до нас звертаються покупці, дуже різні, вони всі унікальні. І це якраз найцікавіше в нашій роботі. Ми намагаємося завжди не просто вислухати клієнта, а почути і зрозуміти його бажання, бо тільки так ми можемо дійсно підібрати те, що їм потрібно. Лояльність та індивідуальний підхід – це два основні принципи, на яких побудована робота з клієнтами. Ми повинні зробити так, щоб люди були задоволені і повернулися до нас знову, порекомендували друзям. Будемо раді всіх бачити. На даний момент шоурум FRANKOF на Надрічній – це найбільший меблевий шоурум в Україні. Площа становить понад півтори тисячі метрів квадратних. І відкривати його було дуже хвилююче. На той момент часу це був вражаючий проект. Було задіяно дуже багато людей, техніки, але в нас велика і класна команда, ми готові йти завжди вперед, тож далі більше. Я щодня пишаюся своєю роботою, адже я важлива ланка між клієнтами та виробництвом. Мене завжди переповнюють позитивні емоції, коли я бачу, як клієнти виходять з нашого шоуруму з відчуттям задоволеності від покупки. А загалом я пишаюся тим, що вже більш ніж десять років я є частинкою команди FRANKOF.
По-перше, треба розуміти, що FRANKOF – це не просто компанія або бренд. Перш за все, це люди, сотні людей, які своїми руками зробили той чи інший виріб – ліжко, диван, крісло або стілець. Наша компанія не просто фраза «мануфактурне виробництво». Ми є це саме виробництво. Як у інших світових виробників, кожен виріб, його серійний номер – це кропітка робота, це сили, розум, вміння, це FRANKOF. Вироби FRANKOF для індивідуальності або частини інтер'єру – ні, це щось більше. FRANKOF – це завжди великі амбіції розвитку, щось нового, впевненого, унікального. Сім'я для сім'ї – кліше, яке всім приїлось, але не нам. Сімейні цінності, відпочинок, дитина на нашому дивані, яка може собі вільно стрибати, гратись з собакою або просто дивитись мультфільми. Ось що нас надихає. Щастя, яке ми хочемо подарувати всім.
Фабрика меблів FRANKOF займається повною комплектацією готелів, ресторанів та кафе меблями, щоб простори, в яких приймають та забезпечують дозвілля гостей, були затишними.
Наша робота починається з вивчення та аналізу дизайн-проекту об'єкту замовника. Ми оцінюємо свої можливості з виконання усіх елементів. Далі відбуваються зустрічі, де ми спільно з замовником та дизайнерами детально узгоджуємо усі нюанси по кожному виробу, матеріали, з яких вони мають бути виготовлені, терміни виконання та знімаємо попередній замір для прорахунку. На основі цих даних формується комерційна пропозиція, яка презентується замовнику. Після етапу узгоджень наша команда виїжджає безпосередньо на об'єкт для проведення фінальних замірів та збору усієї необхідної інформації для виконання замовлення. Далі приступаємо до виробництва. Кінцевим етапом є монтаж та здача меблів на об'єкті замовника. Для напрямку хорека у нас передбачений широкий спектр кастомізацій та індивідуальних розробок. Ми можемо втілити в життя практично будь-який дизайн-проект в рамках наших технічних можливостей. По-перше, ми дуже цінуємо нашу репутацію. Ми поставили для себе високу планку і не можемо опускатись нижче уже заданого рівня. Тому свої проекти реалізуємо якісно, вчасно та в повному обсязі. У нашому портфелі вже десятки великих реалізованих об'єктів. По-друге, виробничі потужності фабрики. Ми маємо можливість виготовляти велику кількість меблів у доволі стислі терміни. Це м'які та корпусні меблі, меблі з масиву дерева та з елементами з ейч пі ел плит чи штучного каменю. І третя наша безумовна перевага – комплексність. Ми закриваємо потребу замовника практично всього, що стосується меблів, тим самим зменшуючи для нього кількість підрядників, з котрими слід комунікувати та яких потрібно контролювати. Ви просто обираєте FRANKOF і отримуєте якісні меблі згідно вашого дизайн-проекту у визначений термін.